Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт, мене звати Стахів Тетяна, і сьогодні я вам зачитаю прогноз погоди на 23 лютого. Отже, 23 лютого у Тернополі протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. Температура повітря вночі 5-6 градусів тепла, вдень 9-11 градусів вище нуля. На Тернопільщині буде хмарна погода, яка протримається увесь день. Вночі та вранці опадів не очікується, удень йтиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. Температура повітря вночі 5-6 градусів тепла, вдень 9-11 градусів вище нуля. І як завжди я люблю казати, лише в єдності наша сила. Слава Україні!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.